Росомаха то не звір, то працівник СТО після 3 літрів кави і нульової премії. Зріст, як у твоєї племінниці в першому класі. Але харизма, як у бухгалтера з ЖЕКу, яка вважає себе королевою Всесвіту. Важить 15 кілограмів, а несе собі так, ніби організовувала весілля в Кабміні. Пику має, як твій сусід, який шукає, до кого б доєбатися через парковку. Їсть усе, їй похуй. Свіже, тухле, живе, мертве, аби хрустіло. Жує, як начмед у столовці, бо все одно пропаде, я з'їм. Зуби, як у священника на сповіді після твоїх зізнань. Довгі, гострі і вже повзуть до тебе. А лапи короткі, але цілеспрямовані, як інспектор податкової в твоєму гаражі. Ведмідь тікає, вовк вдає, що його нема, а лось взагалі подався в еміграцію. Бо росомаха – то та сама тітка з базару, яка і копійку не дасть скидки, і ще зробить вигляд, що то ти їй винен. Коротше, бачиш росомаху – не геройствуй. Це, бляха, дрібний хижак з великим его. Якщо вона йде на тебе, краще сам упади і зроби вигляд, що вже мертвий. Хоча, може, і так не врятуєшся.